Так. Звук є, звук є. Коротше, привіт. От таке тестове відео сьогодні вирішив запустити. <laughs> Я не знаю, як сформулювати свої думки, мені складно. Коротше, що я хотів сказати? По-перше, це відео вийде в неділю, це все правильно задумано. І це відео вийде буквально за півгодини до початку стріма. О 20:00 старт стріма. Декілька тижнів я буду викладати відео, ну, буквально за годину, за півгодини до початку стріма, щоб просто більше людей прорекламувати. Тому, якщо хочеш, приходь на стрім. Я стрімлю як на твічі, так і на ютубі. Ти бачиш мої нікнейми зараз. Ну, якщо ти бачиш це відео на ютубі, то навіщо тобі нікнейм мій ютубовський? Переходь на твіч, мабуть, так буде краще. Для кого? Цікаво, не знаю. Далі, приємного перегляду і, само собою, не забувай переходити на оригінал, це буде бустить <laughs> не тільки мене, це буде бустить ще автора оригіналу, і, як мінімум, це мені важливо, щоб ти переходив на оригінал. Навіть якщо ти дивишся це в інший день, щонеділі о 20:00 стріми. Якщо буде ще якийсь додатковий анонс, підписуйся на Телеграм. Я про все буду говорити в Телеграмі, по-любому. А по дефолту це стріми о 20 щонеділі. Так що чекаю тебе. Якщо ти дивишся це відео, давай переходь, бігом. Як побудувати атомну електростанцію у середньовіччі? Інструкція ДТЕК.
Уявімо собі ситуацію, що ви з друзями їдете на машині часу у 2008 рік, щоб накупити біткоїнів.
Коли ви не раб системи, ви будете їздити на такій машині, понімаєте?
Але стається
Це серйозно, це ДТЕК, це точно ДТЕК? Ну, я чомусь вірю, що це ДТЕК. Давайте перейдемо, ну, не знаю, на сайт, на який я більш-менш довіряю. Давайте на Facebook, ДТЕК Company, да? Тут ДТЕК, тут немає посилання на YouTube. Ну де ж має бути посилання на YouTube? Дозволити всі. Є YouTube. Переходимо на YouTube. ДТЕК Corp. Це не той ДТЕК. Чекай, почекай. Це справжній ДТЕК? Якщо це справжній ДТЕК, це, блін, геній. Це просто на плюс геній ДТЕК, я не знаю.
помилка, і вас відкидає у часі в середньовічну Францію. Здається, що ситуація погана. Машина часу зламана, біткоїнів не купили, а ще домовились з друзями пограти в Герої меча і магії 3 ввечері, а ноутбук вже сідає. Нічого страшного, вихід є – побудувати атомну електростанцію.
Бля.
На перший погляд це здається
Це брейнрот, який ми заслуговуємо, розумієте? Чому я ще не підписаний на цей канал? Це брейнрот, який заслуговує кожен українець.
неможливим, але давайте розберемося. Що нам для цього потрібно? По-перше, не варто забувати, що ми в середньовічній Франції, а значить, наша перша задача – не захворіти чумою.
Так.
Тому спершу одягаємо маску від чуми.
Йой.
Все. 50% успіху вже є. Залишилось лише побудувати АЕС. Хрестові походи вже в минулому, тому нам не треба брати в них участь. Можна весь час посвятити побудові АЕС. Що нам для цього буде потрібно? По-перше, знайти уран. Нам треба ручні детектори, щоб знайти області з підвищеним рівнем радіоактивності.
Ну це не проблематично. Урану в середньовіччі дуже багато. Ну, типу, єдине знайти родовище і все. Далі найняти декількох робочих, щоб вони копали уран. Все, ти в профіті.
Ці зони вказують на можливу наявність урану.
Угу.
Далі проводимо магнітну радіометричну розвідку. Вимірюємо магнітні радіоактивні аномалії, які можуть вказувати на уранові руди.
<laughs>
Якщо всі дані позитивні,
Блять, не видно, тут, короче, Буданов ще був на фоні.
можливу наявність урану. Далі проводимо магнітну радіометричну розвідку. Вимірюємо магнітні радіоактивні аномалії, які можуть вказувати на уранові руди.
А, ну ладно.
Якщо всі дані позитивні, то можемо починати бурити скважину. Буровий ротор буде в нагоді, щоб легко зробити скважину. Але ми в середньовіччі, навряд чи якийсь француз дасть нам в оренду ротор. Тож доведеться копати.
Блін, ну реально, да.
Небагато. Метрів 200-300.
If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody.
Як тільки скважина буде готова, то переходимо до наступного етапу. Закачуємо туди розчин. Це може бути кислотний або лужний розчин, в залежності від пород в родовищі.
А, да?
Розчин
Почекай, почекай, що там було написано? Так, в залежності від пород родовища, кадр можливо якось показати різні породи собак в ґрунті. Що? Ладно.
реагує з ураном, та у результаті уран переходить в розчинну форму – уранілсульфат. Викачуємо цей розчин, який вже збагачений ураном, та за допомогою хімічних реакцій осаджуємо уран до вигляду жовтого порошку.
Та як каналізація ніби.
Жовтий кек. Видаляємо домішки, і в нас є уран.
Засуджую, блядь, ви що?
Ой, уран краще транспортувати та зберігати в герметичних контейнерах.
ДТЕК? Алло.
Всю безпеку повинна контролювати МАГАТЕ. Олеже, вдягай рукавиці!
МАГАТЕ? <laughs>
Будемо приступати до будівництва головного реактору. Це головна частина атомної станції, де відбувається магія, ядерна реакція. Щоб створити реактор, нам потрібні уранові паливні стрижні, їх виготовляють із жовтого кеку, який ми вже отримали.
Вау. Ну, не складно. Не складно, в принципі.
Уранові паливні стрижні у реакторі піддаються впливу нейтронів, що спричиняє ланцюгову реакцію.
Угу.
Це процес, коли поділ одного атома викликає поділ інших атомів, створюючи каскадне виділення енергії. Як це виглядає? Нейтрон, що вже наявний у реакторі, стикається з ядром атома урану 235. Ядро поглинає нейтрон і стає нестабільним. Вже нестабільне ядро розщепляється на два менших ядра. У процесі виділяється велика кількість енергії у вигляді тепла. З ядра вивільняється 2-3 нових нейтрони. Нові нейтрони стикаються з іншими атомами урану, викликаючи поділ. Процес повторюється, створюючи самопідтримувану ланцюгову реакцію. Так, зробимо невеличку паузу від навали тяжкої інформації та послухаємо
Яка важка інформація, у мене брейнротік.
АСМР.
Звучить як урановий розпад.
Щоб уповільнювати нейтрони, додаємо графіт або воду. Це допомагає підтримувати стабільність реакції.
Угу.
Та теплоносій. Це може бути вода, яка нагрівається від реакції і передає тепло далі.
Водичка.
Реактор виробляє багато тепла, тому нам потрібна система охолодження, бо жодна дівчина чи хлопець не втримається від такого гарячого реактору.
Ну да.
<laughs> Бля.
Ми беремо воду з найближчої річки, а краще будуємо штучне водоймище, бо в тій річці одні чумні щури.
Блін, от ДТЕК ви такі розумні, да, побудували електростанцію в середньовіччі, а складно побудувати атомну електростанцію. Ладно. В принципі.
І люди? Де взяти воду для штучного водоймища? Як добре, що наш герой взяв дуже багато пляшок води. Звичайної води, це не холостяк. Вода циркулює в замкненій системі, охолоджуючи реактор і перетворюючись на пару.
Бля.
Наступний крок – використовувати пару, яка утворилась в реакторі. Пара обертає турбіни. Турбіни з'єднані з генератором, який перетворює механічну енергію на електричну. Ну, це ви повинні були знати з минулого відео. Але ж це середньовіччя. Звідки взяти турбіну? Все просто. Беремо колеса від водяного млина і починаємо їх вдосконалювати.
Так.
Генератор є, але
Блін. Серйозно? Так просто? Що я до цього раніше не додумався?
є проблема. Алло, я в 11 столітті! Де мені взяти електромережу? Можна спробувати передавати енергію напряму, зробити систему із приводами або за допомогою механічних пристроїв. Звісно, не найефективніший спосіб, але для гри в третіх героїв точно вистачить. І хоч герою не дуже подобається місто і час, в якому він знаходиться, проте навіть тут безпека – це головний пріоритет.
<laughs> I'm in danger!
Нам потрібні контейнмент – це герметична оболонка навколо реактора, яка захищає навколишнє середовище від радіації, та система аварійного зупинення. У разі небезпеки реактор можна миттєво зупинити. Для цього в реактор опускаються
Щось мені це нагадує. Щось мені це нагадує. Щось там ще я бачив рудий ліс, білорусів чи росіян, які вже облучені були. Ну, щось мені це нагадує. І знову в мене. А ні, камера не зависла, ладно. Щось мені нагадує це. Щось мені це нагадує, що кинули аварійну зупинку, графітові стрижні, температура піднялася до колосально високої, до критичної точки, утворилось дуже багато пару і відбувся вибух. Якось так.
стрижні збору, які поглинають нейтрони. Для сповіщення небезпеки, в разі чого можна використати ось цю собаку. Або цього чоловіка, якого постійно кусає щур. Ну все, у нас все чудово Воу.
<laughs>
Що там? Що там таке? Що там таке? О, ні. Точно. Середньовіччя і магія.
Блін!
Вибач, герою, здається, я погарячкував. Відьом і чаклунів тут не люблять. А пояснити їм, що ми власними руками робимо атомну станцію, а магія в цьому контексті це лише епітет, нелегко. Але от прикинутись алхіміком просто. Тепер наш герой не якась відьма, а придворний алхімік місцевої влади. Поки герой розкидав на таро карту дня королю, купа працівників добудували нашу станцію.
Єба.
Здавалося б, це успіх, але нам все одно потрібно повертатись додому.
Єбать, це геній. Це геніально.
На щастя, генератор достатньо потужний, щоб відновити роботу машини часу. Заряджаємо машину часу, повертаємось у 2008 рік і нарешті купуємо біткоїни.
Пацани, на Б.
Воу. Наш герой повернувся в 2025, бо в Діскорді вже чекали друзі.
Над відео працювали. А, ладно, я думав, просто на відео працювали і все, кінець. Енергетик Олег бореться за світло, робить все, щоб ви могли дивитися це відео. Дякую, енергетик Олег. Електромиша. <laughs> Мемолог, монтажер, аніматор, геній. Микола, спеціаліст, гуморист, монтажер зведення звуку. Іларіон, озвучкер. Пані Рожева буква, сценарист, гламурний вайб сценарій. Бля, це геніально. Бля! Павло, гіперконтроль, гіперопіка. Зіп-зіп-зіп, зіп-зіп-зіп. Цензуролог, стримування мешної геніальності. Зіп-зіп-зіп. Йой, це особлива подяка. Всім енергетикам дякуємо, що несете світло. Блін, мені це сподобалось. Єбать, єбать. <laughs> Це просто, це геніально, боженьки, боже. Переходьте на оригінал. Ну таке відео треба передивитись не тричі, а 30 разів, розумієте? 6 тисяч переглядів за 2 дні. Це охуєнно. Це охуєнно. Ух. Мені це сподобалось.